Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 30.04.2025 року. З вами Любомир Богоявленський. Це категорія відео, з однієї сторони, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. З іншої сторони, це відповіді Любомира на питання із соціальних мереж. І я хочу відповісти одному молодому чоловіку, який надсилав мені цими днями повідомлення в Телеграмі. Він засмучений, у нього є деякі непрості ситуації в житті, я не буду на них конкретизуватися. Я захотів йому відповісти. Не називаю його ім'я, ну, це щоденник мій інтернет. Для багатьох це відео може бути нецікавим, то можете його вимикати. Я щойно прийшов із німецької мови, із заняття. Трішки раніше сьогодні відпустили, тому що завтра тут вихідний у Німеччині у нас, 1 травня. Існує такий духовний закон, закон сили. Точніше, таких законів є не один. Але я хочу виділити вам, я до цього звертаюся молодого чоловіка, один з таких законів. Так, зараз. Закон сили. Угу. Never break your word. Ніколи не порушуй своє слово. If you do not think you are going to be able to fulfill a promise, do not make it. Якщо ти не впевнений, не впевнена, що дотримаєшся свого слова, своєї обіцянки, то краще не говори цього, не обіцяй, не давай обіцянки.
<clears throat> Each and every time you break your word, кожен раз, коли ти розбиваєш своє слово, не дотримуєшся своєї обіцянки, whether the reason for it be outside your control or not, це відбувається від того, що ти можеш це контролювати, чи це відбувається від того, що ти не можеш це контролювати. You chip away a little of your power. Ти відділяєш від себе, втрачаєш частину своєї сили. Це дуже важливий закон. На жаль, ми не можемо часто слідувати цій закономірності. І часто те, що ми говоримо, воно не збігається з реальністю. Наші обіцянки ми не можемо виконати. Але все ж таки ми повинні дуже-дуже ретельно і уважно слідкувати за нашим життям і за тим, що ми даємо, що обіцяємо дати. Або взагалі не обіцяти цього не давати, відразу про це говорити. Наприклад, у цьому житті я мав необережність сказати таку фразу: я напишу 5 кандидатських дисертацій. Хто мене примушував це говорити? Хто в цьому винний? Я сам. То якщо б я не написав 5 кандидатських дисертацій, то я порушив би своє слово і сам на себе наклав би прокляття. Я позбавив себе частини сили, але ж коли я обіцяв, я не говорив, я то напишу, але для кого я буду писати? То я написав 2 собі кандидатські дисертації. Вітай до я з філософії і психології. Я ж не говорив, що я захищу 5 дисертацій. Я сказав, що напишу.
І як тіньовий автор за своє життя, це дійсно правда, я ще трьом людям написав від А до Я кандидатські дисертації, ще як тіньовий автор і статті наукові понаписав. І слава Господу Богу, що люди мають успіх, хоча свої дві дисертації, що для себе написав, не захистив. А там є дійсно успіх, і дякувати Богу. Тому що якщо я... Важко це було мені зробити, це було титанічно важко зробити. Але я дав своє слово, обіцянку. І якщо б я 5 дисертацій за своє життя не написав би, то тоді я поніс би втрату серйозну своїх сил. Якщо ви навчаєтеся, то щоб силу далі приумножувати і здобути, треба витерпіти і дійти до кінця. Розумієте? Наскільки це непрості речі. Наприклад, вже було мені зрозуміло, що з високою ймовірністю я не захищу свої дисертації, не дадуть, складаються ті обставини і умови, що що б я не робив, опоненти дають хороші відгуки, вчені дають хороші відгуки, але стоїть перепона, яку я не можу ні там, ні там пройти, ні в одному з універів. Але я повинен був написати від А до Я дисертації. Закінчити свою працю, інакше я силу втрачу. Я закінчив, виконав. І отримав від мого наукового керівника з філософії, йому вдячний Назіпу Віленовичу, хороший відгук за свою роботу. А там з психології навіть відгука не дали. Але не суть важливо. Я написав і там, завершив роботу, бо незавершена робота мене самого буде знищувати. Мені хтось допомагав писати ці дисертації, як ви вважаєте? Назіп Віленович Хамітов мене навчив від А до Я. Але ж я сам писав. З психології нічого не помогли, абсолютно. Повністю сам усе продумав, все написав. І ще 3 дисертації, як тіньовий автор, повністю сам створив структуру, дослідження попроводив. Не буду говорити, з якої це дисципліни, з гуманітарних наук. І все сам від А до Я написав. І мені Науковці, дехто, ну хто мене знає, невелика група вчених говорять. Вони вже мене бачили, що я тут у перуці в Германії хожу, і мені передають. А Павло Нестеренко баба з яйцями. В хорошому сенсі слова. Ну я сміюся, кажу, так а мені як? Це як образу, що баба з яйцями, кажуть, сприймати, чи як хороше. А мені відповідають вчені. Дотримується свого слова. Сказав, напишу 3 дисертації. Якісно написав, люди захищаються. У Павла Нестеренка є сила, є стержень. Сказав своє слово і зробив. Хоча гей, хоча андрогін. І скільки ми бачимо, кажуть мені, мужиків, професора, мужики. Ну ти ж мужик з яйцями. Ти пообіцяв, то зроби. Наобіцяють, набрешуть, а потім дивуються, сила втрачена. Бо немає різниці, це професор, чи це доктор наук, чи кандидат наук, чи це людина без наукового ступеня. Якщо такі обіцянки дані, то їх треба виконати. А хто не виконає, наобіцяє і порушує своє слово, та ще й починає систематично це відбуватися, втрачає силу. А сила поважає тільки силу, є така духовна закономірність, і вона вимірюється в тому, чи людина свого слова дотримується, чи не дотримується. Звичайно, ми можемо дати слово на зло якесь, да, мститися комусь, робити якийсь негатив. Але ми, якщо бачимо, що це якийсь негатив, ми можемо вибачитися, зняти цей негатив. Але є глобальні слова обіцянки. Виконати якусь роботу, працю, завершити процес навчання, написати курсову, магістерську, дипломну, бакалаврську, написати книгу, якщо взялися, і виконувати ці речі, або цього не робити взагалі. Якщо зараз я вивчаю німецьку мову, я зараз покажу.
Ось. Зі школи такі в нас сумочка, ми ходимо. Die Sprachschule in Köln. <clears throat> То я не впевнений, що я можу здати екзамен, який буде в нас уже ось наступному місяці в травні. Я можу його завалити. Але я все рівно свою силу не втрачу. Чому? Бо я щодня вчу німецьку мову. Ich lerne Deutsch. Jeden Tag. Щодня. Ось 100 спеціально дієслів, як вони змінюються, виписав уже 103. Останнє kochen, gekocht. Так? Einkaufen, eingekauft. Тут інфінітив у нас іде і, наприклад, у перфекті час. Виконую домашні роботи систематично. Це вже другий зошит. Тут ще перший є, то я вже один екзамен здав перший. А це другий буде екзамен. Ось тут списаний цей зошит, це ще іде у мене за те навчання, що я проходив від початку. Так, це вже другий екзамен, рухаюся. Як би там не було, але якщо я взявся, я присвячую цьому час, я навіть хворий пив знеболювальні, але ходив на всі пари, тому що там так важко вчитися, пропусти одну пару, не піди, ти не наверстаєш, тобі ніхто вже не пояснить, не скаже. Тому пив знеболювальне, на пари ходив і дав мені Господь Бог, що і не раз погано себе почував. Раз лише було, що я дуже погано себе почував, уже в кінці там буквально за 15 хвилин я відпросився, пішов. І ну, вже там більшу частину ще майже весь заняття все був до кінця, але відпросився, була така ситуація. Але так і хворим пив знеболювальні, сидів на парах, все конспектував, писав, записував, виконував домашні завдання і так далі, тому подібне. Бо це питання сили, розумієте? Якщо я за щось взявся, я повинен виконувати. Будь ласка, ви молода людина. І зараз формується ваше життя. Ви стаєте сценаристом свого життя і несете за нього відповідальність. У 2022 році, коли розпочалася російська агресія, я гей, я андрогін, я небінарна персона, я все життя відкритий гей.
І я живу ще з феноменом, який називається в психіатрії шизотиповий розлад, я навчився повноцінно жити. Слава Богу, у мене збережений інтелект. За першу вищу освіту я психолог дипломований. І в той час мені, як провидцю, екстрасенсу, тарологу, йшла інформація, дуже важлива, про яку вже я говорив в минулих відеороликах. Зараз моя місія з езотерикою тут виконана, в мене інші завдання є. Я виконував ту місію і створив свою передачу самостійно. І тоді треба було вирішувати, мені самому приймати рішення. Нема у мене зв'язків, допомоги, щоб хтось мені допоміг зі сторони. Я сам ліг у психлікарню, пройшов комісію і навіть публічно сказав, що людина з шизотиповим розладом як своєрідним варіантом норми. Хоча це більшість людей не розуміє, і це пояснювати треба, книги писати, розповідати. Тобто, але це моє життя, і я несу за нього свою відповідальність. Не ліг би в психлікарню, не пройшов би самостійно цю комісію, вже висока ймовірність, що був би дійсно фізично мертвий. От ви повинні свою силу вчитися приумножувати. І ця сила починається з тих завдань, які ви ставите перед собою і виконуєте їх. Як не важко, не боляче, ніхто нічого мені не допомагав, особливо сильно в цьому житті. Я виконував завдання, я вчився в університетах, вчився так, як мені казали вчитися, виконував терміни на пам'ять вчив наукові, зараз пам'ятаю. Все виконував, як хотіли науковці. Мені мама не наймала репетиторів, мама жодного разу не ходила в університет, щоб допомогти якось мені з навчальною діяльністю. Дуже її люблю, в неї, до речі, 30.04 день народження вже її привітав. От якщо людина порушує свої слова, порушує свої обіцянки, вона втрачає силу, втрачає силу, втрачає силу, втрачає силу, і потім стає обезсиленою і починає переживати неуспіх, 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 неуспіх. Так програма формується. З молодості, з молодого віку. Щось починаєте робити, за щось взялися, робіть до кінця, навіть якщо не успіх буде, не повезе, буде невдача, але від себе робіть все на максимум, щоб дійти до кінця. Не кидайте за те, за що ви взялися.
А якщо кидаєте, то знайте, що ви втрачаєте частинку своєї сили. Так влаштоване це життя. І в мене були такі теж ситуації, коли, наприклад, я вступив навчатися, все було прекрасно у Варшаві у 2015 році у коледж, такий був ліцей там. Я кинув навчання і потім не раз згадував, що той вчинок, що я зробив, приніс негатив. Дійсно, я частинку сили втратив. Або було взагалі не вступати потрібно. Там дуже просто було, без екзаменів, там зараховували на безкоштовне. Або, якщо вступив, треба було дійти до кінця. Але те, що є, те є. Тобто в мене такі теж були ситуації, коли я втрачав частини своєї сили. Я взявся їхати на битву екстрасенсів 2016 рік. Було страшно в 2016-му. Там просто страшно навіть ту Росію, в Москву їхати. Підсказок не давали. А я не злякався, відкинув страх. Взявся за ці речі і став учасником битви екстрасенсів. Не дали підсказок, гнобили там в інтернеті, писали, брудом поливали роками. Я витримав це все. Бо і отримав частину сили. Бо дійсно дійшов до кінця, став учасником. І це допомогло мені тоді як езотерику розвиватися. Взявся створити свою передачу, ніхто нічого не поміг. Одного слова не сказали, як його створювати, сценарій писати. Я все самостійно сів, створив, і передача дійсно вийшла. І виходила в 2020, 2021 і потім 2022 рік дві серії вийшло перед ще цією жахливою російською агресією. І таким чином я силу отримав. Взявся і виконав. Але перед цим я читав книги. Ось в Німеччині. Взявся читати книги англійською і німецькою. Ось дві книги англійською, не називаю їх, не буду. А ось дві книги німецькою читаю. Там окремо підручники. Німецька, англійська на перших місцях. І ще рідна українська мова. Вірте в себе і розвивайте свою силу. З повагою, Любомир.